Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і ми будемо зараз з вами розбиратися з питанням фінляндизації України. Так, ну, бо зараз про це багато говорять, і треба зрозуміти, що таке Фінляндія, і тоді зрозуміти стосунки між Фінляндією і Радянським Союзом, і Російською імперією, і так далі, і тому подібне. Ну, коротше, це все така довга історія, багатостолітня історія. І тут важко розібратися, що, де, коли і як. Ну, дуже пунктирно, якщо говорити, Фінляндія була дуже довго частиною Швеції, потім вона перейшла під руку російського царя з великими, величезними автономними можливостями. Там були свої закони, там була своя поліція, там було багато-багато-багато чого, але Росія, як завжди в таких випадках, почала намагатися русифікувати Фінляндію. І потім настала так звана Велика Жовтнева соціалістична революція, і після цієї революції очевидно, що Ленін і його друзі почали бажати захопити Фінляндію, але в Фінляндії був дуже міцний, дуже великий генерал Маннергейм, який свого часу був в російському війську і був навіть в оточенні царя Миколи II, але він фін, фінляндець, і він, значить, дуже якби такий був відважний, і він розумів це все. Але попри це все, тобто попри зазіхання Росії на Фінляндію, Фінляндія постійно готувалася до війни. І тут починається дуже багато паралелей з тим, що відбувається зараз в Україні. І готуючись до війни, вона створила величезні такі загороджувальні такі фортифікаційні споруди, бо дійсно кордон Фінляндії проходив в 30 кілометрах буквально від російської другої чи першої столиці Санкт-Петербурга, Ленінграда тоді. І росіяни почали говорити, що давайте ми, мовляв, відсунемо кордон. А оце відсування кордону дуже схоже на сьогоднішню ситуацію на Донбасі. Це відсування фіни заперечили чому? Тому що вони, знаючи російську ненажерливість, вони побудували там великі фортифікаційні такі багатоешелоновані можливості. І оце відсування кордону оголяло фактично, тобто Росія забирала оці всі фортифікації і присувалася ближче до столиці Фінляндії, до Хельсінкі. Ну і, безперечно, це 20 років будувати, а потім, значить, оце все подарувати Росії. Маннергейм сказав, ні, так не буде.
Росія, значить, спровокувала це все, вона почала стріляти по собі, ну, як завжди в таких випадках, звинуватила в тому, що це стрілянина, що це фінляндці почали стріляти по них, і відкрила війну, і це була зимова війна 40-го року, де були незрівнянні взагалі втрати росіян і фінів, там 8 разів більше росіян загинуло. Ну, але вони десь там все ж таки прорвали фронт і почали просуватися, і Фінляндія запросила мир. І фактично потім це так і сталося. І великі були поступки з боку Фінляндії. Дійсно, фіни отримали великі нікому не потрібні землі там на півночі, там біля Кольського півострова, а росіяни, Кремль отримав, значить, оцю смугу. Замість 30-кілометрової зони там була вже, там, я не знаю, 100-кілометрова зона, коротше кажучи. І це, якби, потім почалася Друга світова війна. Друга світова війна призвела до того, що фіни стали безперечно на бік Гітлера, тому що вони хотіли з допомогою і німецьких військ в якимсь спосіб відвоювати свої власні землі. От, потім Гітлер програв, і потім в 47-му році Фінляндія підписала угоди, якась частина відкритих, таємних, з Радянським Союзом, і вона стала такою не радянською республікою, але вона стала такою ліберальною до Російської Федерації, до Радянського Союзу. Тобто вони обіцяли не говорити, не писати, не закликати, не критикувати Росію. І там були спеціальні цензурні зобов'язання, і люди дивилися, певні люди дивилися. Була така і самоцензура, намагалися не критикувати Кремль, намагалися не говорити нічого про Кремль поганого, намагалися не роздратовувати Кремль, намагалися, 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 але натомість вони отримали внутрішню політику повністю самостійну. І тому у них в усіх випадках, окрім Росії, Радянського Союзу, була свобода слова, були приватна власність, заходили іноземні корпорації, машини, пиво, те інше, ринкова економіка, змагальність під час виборів і так далі, і тому подібне. Тобто вони достатньо енергійно впроваджували всі норми європейського життя, і взагалі це була європейська країна в тому сенсі, що Фінляндію отримати, якщо в Болгарію теоретично можна було отримати можливість поїхати на море відпочити, то Фінляндію не можна було практично. Ну, як будь-яку капіталістичну країну в Радянському Союзі, ти туди не міг поїхати. Тому оці всі моменти, вони зробили Фінляндію тією, якою вона є, але при найменшому шпарині, коли виникла шпарина у 22-му році, Фінляндія тут же вступила в НАТО. Коли вони побачили, що Росія послабилась, і можна ігнорувати і ці всі домовленості, то вони, значить, відразу вступили в НАТО. До того там була така так звана лінія Пассіківі-Кекконен. Це два президенти. Один був відразу після війни, Пассіківі, а потім Кекконен, він там до 158 мільйонів років дожив і постійно, значить, це у нього було Радянський Союз, Радянський Союз, Радянський Союз, це наш друг, це наш друг, це наш друг. І росіянам це дуже подобалося і так далі, і тому подібне. Тому це дуже схоже на сьогоднішній день, коли у нас дійсно є фортифікації в Донецькій області, і Росія каже, але ви нам віддайте ці фортифікації і оголіть себе, зробіть себе голим стриптиз такий, військовий стриптиз. Тому я думаю, що українці на це не підуть, тому що вже навчені. Тепер більш геостратегічно. Це я хочу чихнути, щоб ви не думали, що я просто вовтузю себе тут по вусах. Значить, дивіться, що відбулося. Я говорив з фінами, да, був колись я в Хельсінкі, і був я і в Балтійських країнах, і там, і там я розмовляв, і балти страшенно заздрять фінам. Чому? Тому що в тих самих 39-х, 40-х роках, коли Радянський Союз почав експансію, почав окупацію, анексію Балтійських країн, ну тоді це було і Західна Україна, Західна Білорусія, і Румунія почасти. Ну, оце все те, що вони домовились з Гітлером. І спротиву в Балтійських країнах не було. Просто не було спротиву. І просто без бою, без нічого, просто <clears throat> радянські війська зайшли в Таллін, Ригу і Вільнюс, і все. І вони стали республіками Радянського Союзу. Фінляндія мала спротив. Вона не все змогла втримати. Елементи зовнішньої політики залишилися в елементах зовнішньої політики залишилася несамостійність, але в усіх інших елементах залишилася самостійність. І коли я говорив з литовцями, вони казали, ми заздримо фінами, бо фіни дали відсіч і отримали можливість жити і дихати більш-менш вільно. А ми занапастили нас оцею Росією, Російською імперією, і ми Не мали можливості дихати вільно взагалі. Ні в яких параметрах абсолютно. Книжки, школи, культура, наука і так далі, і так далі. Це була частина Радянського Союзу і все. А Фінляндія не була частиною Радянського Союзу. Тому треба подумати, я просто питаю у вас, і я намагаюся вам це запропонувати, подумати. Я вже казав багато разів, що політика мистецтва можливого. Очевидно, що на цей момент дуже важко собі уявити, що Росія піде з Криму, піде з Донбасу і так далі. Очевидно, оцей президент Фінляндської Республіки Стубб, якого дуже любить Трамп, який брав участь в оце нещодавній зустрічі в Вашингтоні в Білому домі, от він там сидить. Безперечно, хотілося б справедливості, але справедливості не буває в політиці. Або буває дуже рідко, або цієї справедливості треба довго чекати. Тому я от просто думаю, це роздуми, це не моя позиція, я не знаю, я просто не знаю. Але хай у вас буде якась позиція з цього приводу. Чи можна собі уявити, що Україна погодиться на такий рівень фінляндизації, коли Україна буде в усьому абсолютно вільна, окрім того, що ми будемо не вголос, але на вулицях, на кухнях, але не по телевізору, не в кіно, не і так далі, і так далі, не говорити про росіян, що вони злочинці. Що правда, до речі, тут нема двох думок. Але от такий варіант, але залишать нас в спокої. Я не думаю, що це найгірший варіант. Найгірший варіант – це продовження війни, і мені здається, в тому сенсі, що попереду може бути не тільки перемога, але й поразка. І тоді ми не отримаємо нічого. От тут і є цей елементик. Чи є раціонально погодитись на менші втрати перед лицем найбільших втрат? Чи треба боротися до кінця? Я би схилявся до того, що треба боротися до кінця, але я так само не думаю, що фінські люди ідіоти. І Маннергейм ідіот, і той же самий Пасіківі, і той же самий Кекконен, що вони ідіоти. Вони теж щось розуміли і розуміли, що коли такий ведмідь, то може він нас залишить спокій, якщо ми його не будемо критикувати дуже голосно і повсякчасно. Оце момент дуже цікавий. Тому оце, але і так як і Фінляндія, я абсолютно переконаний, що Радянський Союз сильно відрізнявся в кращу, умовно, в кращий бік від Російської Федерації, яка набагато бідніша, менша, слабкіша, менш озброєна, тим більше українці додали до роззброєння Росії дуже багато. Тому Дуже цікаво зрозуміти, що оцей варіант, коли Фінляндія вступила в НАТО через багато-багато років після Другої світової війни, а всі ці роки вона тихенько сиділа і не критикувала Російську Федерацію. Але давайте уявимо собі все ж таки варіант, коли ми менше набагато, може 3, може 5, ну до смерті Путіна це 100%, там почнуться вже нові розмови, нові варіанти. Можемо собі уявити, так, чи можемо ми собі уявити такий варіант? Я за те, щоб воювати далі. Але не я вирішую і взагалі громадська думка, я не знаю яка. Це кожному з вас, у мене нема зворотнього зв'язку, але подумайте, чи це хороший, поганий, посередній, раціональний, нераціональний, інший варіант. Не знаю. Я вважаю, що треба думати сильно, я вважаю, що фіни не ідіоти, я вважаю, що це тимчасове явище, але ну, може хтось пристане на таку думку, може комусь вона здасться більш раціональною і так далі, і так далі. Оце і є та сама фінляндизація, про яку Кісінджер колись казав, який казав спочатку, що треба фінляндізувати Україну, і якби ми жили в Радянському Союзі, то я був би за на 100%. Бачите, як воно все впливає, коли світ змінюється, що якби нам дали таку можливість, таку волю, таку історію свою вивчати, свою культуру вивчати, мати свої театри, свою школу, ну все своє мати, вільний ринок мати і так далі, змагальність мати, чесні суди мати і так далі. Я був би за, якщо це було в 79-му чи в 85-му роках. А зараз я думаю, не знаю, що вам сказати. Я думаю воювати, але ну, така історія, що були такі випадки, як в Балтії, були такі, як в Фінляндії, були такі, як в Польщі, були такі, як в ФРГ і ГДР і так далі. Ну, безперечно, нам би було б всім приємно, щоб ми були як ФРН, Федеративна Республіка Німеччина, де була свобода, де була демократія, де було все багато всього, а в ГДР нічого цього не було, окрім інколи джинсів в магазинах. Ну, от такі роздуми про Фінляндію, і про Україну, і про Фінляндію. Тому, от, значить, все. Я закінчив. Дякую за увагу. Пока.